Після того, як європейські партнери виділили для України кілька літаків F шістнадцять, усім було цікаво, як же Україна їх використовує. І от зараз подекуди у мережі з'являються відео. Саме на одне з таких відео американський блогер Джої Контіно записав свою реакцію. Давайте подивимось.
Wow! Did you see what that was?
Ви бачили, що це було? Це був український F шістнадцять,
That was a Ukrainian F sixteen taking down a Russian K H one oh one cruise missile.
який збив російську крилату ракету Х сто один.
This happened over in the overnight hours of November nineteenth.
Це сталося вночі дев'ятнадцятого листопада.
This is when Russia sent over five hundred air targets into Ukraine, and someone on the ground saw this cruise missile coming by and started filming it, not realizing that right behind it was the Ukrainian F sixteen.
Тоді Росія запустила по Україні понад п'ятсот повітряних цілей, і хтось на землі побачив, як ця крилата ракета пролітає повз, і почав її знімати, навіть не підозрюючи, що прямо за нею летів український F шістнадцять.
And this is not the only video we're getting.
І це не єдине відео, яке ми маємо.
We also have this video.
І є ще одне відео.
Now, I know what you're saying. Wait a minute.
Я знаю, що ти скажеш.
What? They're using aircraft, F sixteens, to take down cruise missiles?
Зачекай, що? Вони використовують літаки F шістнадцять, щоб збивати крилаті ракети?
Yes.
Так, Україна не використовує F шістнадцять на передовій.
Ukraine is not using F sixteens on the front lines. For starters, they don't have enough of them.
По-перше, їх поки що недостатньо.
And also, those things are very valuable.
А по-друге, це дуже цінні машини. Тому діє багаторівнева система, яку створили для знищення великої кількості дронів та ракет.
So there's a multi kind of range system that's put in place to take down a lot of drones and missiles. And one of those is using F sixteen to take down some very high priority targets, including the K H one oh one.
І однією з її ланок є використання F шістнадцять для збиття дуже пріоритетних цілей, включно з Х сто один. Отак от.
How neat.